Солом'яний бичок. Жили собі дід та баба, і такі вони бідні були, що нічого не мали. Що зароблять, то проїдять, та й немає. Баба сиділа дома, мички пряла. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш, навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити, взяв, зробив солом'яного бичка й осмолив його смолою. Переночували, а на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під деревом, пряде кужель і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мички пряду. Поти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. Наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок і каже: Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його зараз за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами. Та й ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, тягав того бичка хто зна куди. От баба прокидається, аж бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і закинув його в льох. От на другий день, ще не світ не зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під деревом, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мички пряду. Пасись, пасись, бичку, на травці, поки я мички пряду. Поки пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий? Скажи мені. Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то капосні собаки обідрали. Бери.
Вовк зараз до боку, хотів смоли віддерти. Драв, драв, та й зубами й зав'яз, що ніяк уже й не вирветься. Що хоче назад, то ніяк. Так вовтузився з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовчика в льох укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під деревом та й заснула. Біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, приложити до боку, капосні хорти трохи шкуру не зняли. Бери. Узяла й лисиця зубами. Ніяк не вирветься. Баба дідові сказала, дід укинув у льох і лисичку, а далі зайчика-побігайчика піймали. От як назбиралось їх, дід сів над лядою, давай гострити ножа. Ведмідь його й питає: «Діду, навіщо ти ножа гостриш?» «Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з цієї шкури і собі, і бабі кожуха». «Ох, не ріж мене, дідусю, пусти лучше на волю, я тобі багато меду принесу». Ну, гляди. Взяв і випустив ведмедика, сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає: «Діду, навіщо ти ножа гостриш?» «Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити». «Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену». Гляди. І вовка випустив. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку, питає: «Скажи мені, будь ласка, дідусю, навіщо ти ножа гостриш?» У, лисичка, каже, гарна шкурка на опушку й на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкурки, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди. І лисичку випустив. Остався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає, а він і каже: у зайчика шкурка м'якенька, тепленька, будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стьожок, сережок, намиста доброго б нанесу, тільки пусти на волю. Пустив і його.
От переночували ту ніч, коли на ранок ще не світ не зоря, аж дер-дер, щось до діда в двері. Баба прокинулася. Діду, діду, щось до нас у двері шкряботить. Піди подивись. Дід вийшов. Коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв той мед та тільки ліг, аж у двері знов дер-дер. Коли вийде, аж повен двір овець вовк понагонив. От незабаром і лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли, попродавали овечок та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати, та так збагатіли. А бичок, що не стало вже треба, поти стояв на сонці, поки й розтав.